Уявіть ситуацію: у вас публічний API, який використовують сотні клієнтів, і в якийсь момент розробник змінює тип одного з полів. Наприклад, раніше це був просто string, а став об'єктом з двома полями всередині. Ви цього не помітили і випустили на продакшн. Що в цьому випадку станеться? Скоріше за все, у всіх цих сотень клієнтів враз відвалиться інтеграція, якщо вони використовували це поле у себе. Коли ви надаєте API, ви зобов'язуєтесь надавати інформацію в чітко структурованому і зазначеному типі, щоб запобігти ситуаціям, описаним вище, і бути впевненим, що JSON-схема чудом не зміниться і треба її тестувати. Після цього відео ви будете знати, як валідувати JSON-схему, що драматично підвищить покриття критичних ділянок вашого API. Плюс я поділюсь своїм лайфхаком, який зекономить вам багато часу на цьому шляху. Тож додивіться це відео до кінця. Погнали! JSON використовується для обміну даними між веб-клієнтами та серверами, а також для зберігання та обміну даними між різними додатками. Також він широко використовується в конфігураційних файлах та API. Кожен об'єкт JSON має базову структуру ключ-значення. Ключ є рядком, а значення може бути будь-якого типу з рядків, чисел, об'єктів, масивів або навіть булевих значеннях та null. На ринку зараз досить велика кількість бібліотек для валідації JSON схем. І тут я дарую вам свій метод вибору інструментів для свого проекту. Просто відкриваєте GitHub, дивитесь, де найбільше зірочок, де більше, то й берете. Скоріше за все, там і буде все, <laughs> що вам треба. Це, звичайно, більше жарт, але приблизно так воно і працює. Тож далі ми будемо використовувати Joi. У нього 20 тисяч зірочок на GitHub. Я його юзаю у мене у себе на проєкті, і мені все подобається. Працювати ми будемо в проєкті, який ми стартували в цьому відео. Погляньте його, якщо хочете навчитись автоматизувати API. Але якщо що, можна все почати спочатку. Залежності тут немає. Ставимо бібліотеку Joi команду npm install djoi. Далі створюємо файл, де ми напишемо короткий тест. В якості JSON схеми для тестування візьмемо response запиту getSingleUser з тестової API request in. Це досить простенький JSON, який має три типи даних для перевірки: це об'єкт, number та string. Складний варіант перевірки я викладу в своєму телеграм-каналі, тож якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням в описі до відео і підписатись.
Імпортуємо об'єкт Joi з модуля Joi, який ми поставили раніше. Копіюємо приклад response у з документації. Я це зроблю для наглядності, щоб нам було легше проаналізувати JSON. Він складається з двох об'єктів: data та support. Кожен об'єкт має свій набір ключ значень. І для початку, коли вам треба перевіряти схему JSON, проаналізуйте його і визначтесь, які типи даних використовуються в ньому, які поля є обов'язковими для заповнення, а які ні. Чи поле може бути пустим або мати null значення. Все це важливо визначити на етапі аналізу JSON, який ви хочете перевірити. Коли це закінчили, можна переходити до наступного етапу: формування JSON-схеми за допомогою Joi. Об'єкт Joi має багато методів для побудови схеми, але в цьому прикладі ми розберемо методи Object, Number, String, Required та Assert. За допомогою методу Object ми можемо побудувати схему об'єкту. Туди нам треба передати об'єкт, де в якості ключа буде назва поля, а в якості значення ми використаємо Joi для того, щоб зазначити, якого типу буде поле і чи воно обов'язково. В нашому випадку ми побудуємо об'єкт Data, в якого є ключі ID, email, first name, last name та avatar. Так як ключ ID має тип number, ми й використаємо для нього метод number і відмітимо його як обов'язковий. Давайте зробимо те саме для інших ключів об'єкту Data. Далі ми зробимо те саме для об'єкту Support. Помітьте, що ми зберігаємо ці об'єкти в змінних, які називаються Data та Support. Але наш JSON складається з цих двох об'єктів. Як же їх об'єднати? Так само, як ми і створювали ці об'єкти раніше, за допомогою метода Object. Отже, ми побудували схему, JSON-схему об'єкта, який ми хочемо перевірити. Далі нам треба виконати request для того, щоб переконати, що відповідь цього реквесту співпадає з тою JSON-схемою, яку ми приготували. Для цього ми використаємо фікстуру request і зробимо get request на endpoint з документації.
Тепер у нас є все необхідне для того, щоб перевірити схему тіла відповіді. Для цього ми використаємо метод assert з об'єкту Joi. Цей метод приймає три параметри: JSON, який треба перевірити, Joi-схему, з якою треба порівнювати JSON з першого параметру, та кастомне повідомлення про помилку, якщо щось піде не так, як очікувалось. Нагадаю, що щоб отримати JSON відповіді, треба застосувати метод JSON з нашого об'єкту API Response. І цей метод асинхронний, тому треба використовувати ключове слово await. Далі передаємо об'єкт схеми, який ми приготували до цього. І настав час виконати тест. Супер, тест пройшов. Але пам'ятайте, завжди тестуйте свої тести. Тому давайте змінимо тип поля ID з number на string і виконаємо тест ще раз. Тест впав, і це добре, значить, все працює вірно. Якщо хтось надумає змінити тип даних або цього ключа зі значенням не буде у JSON, ми обов'язково про це дізнаємось. А тепер настав час лайфхаку. Якщо вам треба перевіряти великі JSON-схеми і вам ліньки їх створювати власноруч, бо це треба багато писати, використовуйте для цього ChatGPT. Він прекрасно справляється з таким типом задач. Просто передайте йому ваш JSON та попросіть створити для нього схему для перевірки за допомогою бібліотеки Joi. Я не тестив, як він справляється зі складними JSON, але я впевнений, що він допоможе вам вирішити 90% задач з валідації JSON. Але пам'ятайте, не передавайте в ChatGPT чутливі або непублічні дані. Я зазвичай просто видаляю частину даних, залишаю лише те, що треба для ChatGPT, щоб зрозуміти тип даних. Це дуже економить час, якщо вам треба покрити тестами сотні JSON схем. Нагадаю, що приклад роботи зі складним JSON з усіма типами даних я запощу у себе в телеграм-каналі, тож переходьте і підписуйтесь. Дякую, що подивились це відео, за можливістю поширте його серед своїх знайомих на LinkedIn. У мене тут є відео про використання ChatGPT в автоматизації тестування. Можете теж його глянути. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!